Друзі, я вас вітаю від одеської філії компанії «Автопарк Я». Ось такий красень до нас заїхав. Це ZEEKR нуль нуль один дві тисячі двадцять першого року. Приїхав до нас в двадцять четвертому. Автомобіль без жодних нарікань, п'ятсот сорок кінських сил, повний привід. Подивіться, який красивий червоний насичений колір. Ну, що тут сказати, є все необхідне та навіть більше для комфортного руху по будь-яким дорогам. Запас ходу показує на повному заряді шістсот кілометрів. Власник каже, в будь-якому режимі можна проїхати п'ятсот. Автовідкривання дверей, шкіряний салончик. Стан відмінний, пробіг автомобіля шістдесят одна тисяча кілометрів, панорама з автозатемненням, комфортний задній ряд з кліматом чотирьохзонним, контурна підсвітка також закривається, дверки всі автоматично. По активній безпеці, е, є утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, автопілот, е, преміальна акустика є, маха, е, підігрів сидінь, вентиляція, підігрів керма, електрорегулювання керма, датчик втоми, масажі. Ну, є все, в принципі, що необхідно. Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв. Адреса Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівочку, так кредит або лізинг та будь-який вид оплати. Чекаємо на вас без вихідних.